Мене звати Павло Булгак, я представляю громадську організацію «Школа врядування», і сьогодні ми презентуємо наш новий, вже четвертий за останні роки проєкт, який називається «Школа партисипативного врядування», який ми реалізуємо спільно з проєктом USAID «Говерла». Про що буде цей проєкт, яка його мета, який буде там навчальний компонент, тому що ми розробили безкоштовну сертифікатну програму, яка називається «Залучення громадян до врядування у територіальній громаді». Ми і поговоримо на сьогоднішній презентації. Також я хочу представити наших гостей. Це Кирило Сидорчук, фахівець з посилення спроможності та адвокації у проєкті USAID «Говерла» в Україні. Вітаю, пане Кирило. Сьогодні також з нами ті люди, які допомагають нам реалізовувати освітній компонент цієї програми і цього проєкту. Це пані Тетяна Андрійчук, заступниця завідуючого відділом Департаменту інформації та взаємодії з громадськістю Секретаріату Кабінету міністрів. Також вона є старшим викладачем Києво-Могилянської школи врядування імені Андрія Малишевича. І вітаю вас, пані Тетяна. І також з нами Валерій Тертичка, керівник новоствореної школи врядування Національного університету Острозька академія. Він є теж тренером-викладачем нашої сертифікатної програми. Давайте перейдемо до презентації, але в першу чергу я хочу передати слово панові Кирилові Сидорчуку, який представляє нашого ключового партнера проєкту USAID «Говерла» в Україні, без якого цей проєкт був би неможливий. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати цей проєкт? Яке він має значення для тієї місії, яку впроваджує Говерла в Україні і загалом для місцевого самоврядування?
Дякую, пане Павле. Вітаю всіх присутніх. Говорити про значення цієї програми, здавалось би, є і зайвим, і не зайвим водночас, тому що значення є величезне. Будь-яка реформа у світі, зокрема в Україні, а вже точно реформа децентралізації, не могла би бути успішною без широкого залучення громадськості до втілення цієї реформи і до участі у місцевому самоврядуванні. Саме цю тезу і цей принцип просуває третій компонент проєкту USAID «Говерла» – залучення громадян. У нас є така внутрішня ціль, амбітна достатньо ціль, щоб до 2027 року щонайменше у 100 громадах в Україні рішення ухвалювалися спільно з мешканцями через інструменти громадської участі. І саме ця програма, яку розробили наші партнери з ГО «Школа врядування», і покликана втілити цей принцип в життя якомога, якомога скоріше, якомога ефективніше.
Ми підтримували вже не один раз освітні проекти, як і в межах другого компоненту, який більше у нас орієнтований саме на органи місцевого самоврядування, на навчання посадовців, так і в межах третього компоненту, де ми більш прицільно, сфокусовано працюємо з громадськими організаціями. Ця програма є дуже такою креативною, амбітною, цікавою. Я думаю, що усім відібраним точно не доведеться сумувати впродовж навчання. І я дуже сподіваюся, що ця програма допоможе ефективніше реалізувати наші спільні цілі.
Дякую, пане Кирило. Переходимо до невеличкої презентації. Отже, ця програма, як ви вже могли зрозуміти, вона спрямована на учасницьке врядування або спільне врядування, тобто на поширення кращих практик залучення громадян до вироблення рішень органів місцевого самоврядування. Цільовими аудиторіями цієї програми є посадовці органів місцевого самоврядування. Я хочу відзначити, що ця програма, яку ми розробили, вона офіційно затверджена Національним агентством з питань державної служби як програма підвищення кваліфікації для посадовців ОМС. Також цільовою аудиторією цієї програми є активісти місцевого рівня, неурядові громадські організації, які працюють на місцевому рівні і прагнуть краще взаємодіяти з органами місцевого самоврядування, краще впливати на їх рішення. І ми цього разу вирішили поліпшити навчальний компонент, тому що раніше ми в основному застосовували практику онлайн-навчання, тобто ті сертифікатні програми, які ГО «Школа врядування» реалізовувала раніше, зокрема щодо залучення ветеранів до державної служби та служби в органах місцевого самоврядування, ми проводили в онлайні. Цього року ми маємо такий приємний сюрприз. У нас буде інтенсивний офлайн-курс в Києві, тобто відібрані учасники та учасниці приїдуть на п'ятидневний курс в столиці України. Завдяки нашим партнерам і донорам це буде безкоштовне перебування і навчання в столиці, і такий буде п'ятидневний у нас інтенсив. Детальніше про інші аспекти навчання розкажуть наші колеги. Хочу також відзначити те, що цим проєктом ми фактично, те, що казав пан Кирило, робимо величезний внесок в продовження реформи децентралізації і також фактично в європейську інтеграцію України, тому що спільне врядування – це є одна з цінностей Європейського Союзу, впровадження кращих практик спільного врядування передбачається також тими рекомендаціями, які надають наші європейські колеги в межах вступу України в ЄС. Тут треба справедливо відзначити і позитивну роль Верховної Ради, тому що за останній час парламентом України було прийняті два, напевно, історичних закони. Колеги погодяться, це закон про публічні консультації і закон про адміністративну процедуру, які надають громадянам насправді європейського рівня інструменти впливу на рішення органів місцевого самоврядування, на те, щоб органи місцевого врядування враховували їхню думку при прийнятті рішень. І цими інструментами треба ще нам всім навчитися користуватися, в тому числі цей проект спрямований і на це. Отже, ще одна інформація. Відбір триває на цей проєкт, на навчання за цією сертифікатною програмою. Ми вже маємо 125 заявок. Хочу сказати, що ми плануємо навчати 50 відібраних учасників та учасниць, тобто конкурс вже більше, ніж двоє осіб на одне місце. Тому відбір триває до 26 січня цього року, тому всі, хто зацікавиться нашою програмою і можливістю пройти безкоштовне навчання з кращими фахівцями в цій сфері, прошу залучайтеся, підписуйтесь на сторінку ГО «Школа врядування» у Фейсбуці і подавайте відповідні заявки. Я зараз передам слово пані Тетяні Андрійчук, яка більше розкаже про освітній компонент програми, можливо, якийсь приклад надасть модулю, який вона буде вести особисто. Але перш за все, пані Тетяно, знову ж таки, чому ви вирішили долучитися до цього проєкту і чому це важливо для вас особисто як викладача і як представника теж секретаріату Кабінету міністрів?
Дуже дякую, Павле. Вітаю всіх. Дійсно, це навчання дуже важливе і зараз в контексті реалізації національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства і відповідний указ президента, який реалізується Кабінетом міністрів, готується наразі новий план заходів, і дуже значний компонент в цьому плані заходів присвячений не лише там удосконаленню нормативно-правової бази, а поширенню відповідних знань, проведенню навчань, тренінгів, семінарів для того, щоб навчити представників і органів виконавчої влади, і представників органів місцевого самоврядування краще налагоджувати взаємодію з громадськістю. Ну і насамперед це стосується саме процедур громадської участі. І це важливо, власне, як і в контексті нашого цього національного документа, який спрямований на сприяння розвитку громадянського суспільства, так і в контексті тих глобальних подій, які відбуваються в Україні. Те, що Павло згадував, це процес євроінтеграції. Насправді, наприкінці минулого року відбулися вже такі певні переговори з Європейською комісією за розділом Fundamentals, який стосується загальних таких базових речей демократії, в тому числі громадської участі.
І дуже багато питань, за які ми оцінювали Україну, це щодо громадської участі, при тому розглядається процес ширше, ніж просто що робить уряд, так? Тобто що роблять, наприклад, міністерства, а оцінюється те, що відбувається на місцях. І насправді було приємно те, що Україні є що сказати в цій сфері, і про нормативну базу, зокрема про удосконалення її, те, що згадував Павло, про закон про публічні консультації, який був прийнятий, про те, що в ряді наших громад уже навіть реалізовуються такі дуже інноваційні речі, які Європейська комісія зараз популяризує. Це стосується деліберації, стосується інструментів деліберативної демократії, зокрема громадських асамблей. І, власне, наш навчальний курс буде пов'язаний з тим, щоб якомога більше дати не лише якихось теоретичних знань, а таких от практичних навичок, познайомити з кращим досвідом того, що відбувається, наприклад, в європейських країнах і що вже пробували впроваджувати в Україні, саме в контексті і публічних консультацій, і більш таких діалогових ще процесів залучення громадськості, деліберації, що на сьогодні дуже важливо і в контексті навіть процесів відбудови, так, вирішення якихось інших чутливих питань, тому що насправді, ну, і як міжнародні стандарти говорять, що не всі питання можна вирішити лише публічними консультаціями, іноді треба більш глибший діалог, іноді треба більш такі деліберативні формати. Власне, з усіма такими підходами і форматами ми прагнемо і ознайомити на нашому курсі. І якщо говорити про його зміст, так, то, звичайно, важлива складова буде, ну, це такі найперші модулі, які будуть стосуватися місця взагалі відкритості, так, у врядуванні, нормативної бази, міжнародних стандартів. В принципі, я про них дуже вже згадувала, але хочу згадати, Павло згадував два закони, я додам третій закон, так, декілька, ну, 8 числа, якщо я не помиляюся, так, 8 січня набув чинності закон, який вносить зміни в закон про місцеве самоврядування в Україні в частині народовладдя. І це теж ще один такий дуже важливий крок, який, ну, я думаю, що наша програма навчальна дуже вчасно стартує, так? Тобто ми вже комплексно можемо дивитися на всі закони, які були нещодавно прийняті. І оскільки цей закон уже набув чинності, а в ньому прописані і розширений навіть перелік форм громадської участі на місцевому рівні, В ньому прописано те, що ці питання мають бути деталізовані в статутах органів місцевого самоврядування. І, відповідно, те, що знання, які ми будемо давати, так, я думаю, що вони будуть допомагати представникам органів місцевого самоврядування не лише практично щось потім організовувати, так, після проведення навчання, а й правильно підійти до того, як краще врегулювати ці питання громадської участі при підготовці статуту відповідної громади. Крім таких базових знань, звичайно, значний компонент нашої п'ятиденної роботи, яка буде відбуватися саме в Києві, так, очного навчання, це буде знайомство з формами і форматами проведення залучення громадян до вирішення питань місцевого значення. Власне, ми будемо багато говорити не лише про такі більш формалізовані формати, як там всі ми знаємо, наприклад, громадські слухання, чи круглі столи, чи зустрічі з громадськістю, а будемо знайомити з кращими практиками і міжнародними, і українськими, які стосуються неформалізованих форматів залучення громадськості, коли є можливість більш глибше підійти до обговорення питань, менш формально так їх розглядати, краще почути один одного, і, відповідно, цей процес може бути все-таки ефективніше, ніж такі якісь формальні заходи. Також значний компонент нашого навчання буде і симуляція подібних обговорень, тобто не лише ми будемо знайомити з досвідом і з тим, як їх проводити, а наші учасники будуть пробувати їх самостійно організувати, такі заходи, і це теж дуже важливо. Чому це важливо? Тому що такий один з компонентів нашої програми, прикінцевий, він стосується того, що учасники нашого навчання мають повернутися в свої громади, так, і за результатами навчання організувати певний захід, таке обговорення в тому форматі, який, ну, ми допоможемо, звичайно, визначити і формат обговорення, і підійти там до інших організаційних питань ми також будемо допомагати. Але, власне, основна відповідальність буде наших учасників в тому, щоб провести такий захід. І чим більше ми спробуємо під час очного навчання ці питання обговорити, просимулювати, тим, я думаю, буде більша допомога нашим учасникам для того, щоб вже не було такої певної боязні, так, невпевненості під час організації такої взаємодії з громадськістю після повернення з нашого очного навчання.
Ще важливою складовою буде те, що, наскільки ви пам'ятаєте, частина учасників – це будуть представники організацій громадянського суспільства. Ми будемо прагнути дати ще певні спеціалізовані такі поради і знання для того, щоб їх могли використати саме ці представники цієї категорії учасників навчання. Власне, це те, як працюють органи місцевого самоврядування, як з ними краще комунікувати, як краще розробляти певні адвокаційні кампанії, в рамках яких в тому числі і проводити залучення громадян і проводити певні публічні обговорення. Тому я думаю, що наша програма буде і цікава, і корисна і для представників органів місцевого самоврядування, і для представників організацій громадянського суспільства.
Дякую. І цікаво, і корисно, і головне, практично орієнтована, тому що дійсно теж новація нашої сертифікатної програми полягає в тому, що ми будемо всі разом спільно допомагати виконувати практичне завдання, і якраз уже учасники, учасниці нашої сертифікатної програми, які пройдуть навчання, зможуть на практиці в своїй громаді використати ці нові знання і навички, які вони здобудуть. Пане Валерій, теж до вас таке питання. Чому цей проєкт важливий, що він дає суспільству, органам місцевого самоврядування і представникам організації громадянського суспільства, і теж розкажіть теж про той освітній компонент цієї програми, яким ви будете опікуватися.
Добре, дякую за надане слово. Дивіться, ця програма унікальна, і унікальність її пов'язана з тим, що фактично вона <clears throat> спрямована на згуртування. Тобто той процес, який проходив Європейський Союз, і ми як кандидат в члени ЄС також йдемо цим шляхом. Тобто оцей кохеренс, оце згуртованість, згуртування як демократичний принцип, який закладений в сутність Європейського Союзу. Чи вдалося їм це до кінця зробити, як кажуть, це питання, ми можемо тут дискутувати, але <clears throat> те, що нам як кандидату в члени ЄС це достатньо буде корисним, це однозначно. І, до речі, сказати, що ця програма безкоштовна, сертифікатна, тобто повністю всі компоненти, які пов'язані з атрибутами будь-якого навчання, вони тут є. Якщо говорити про зміст самої програми, то вже пані Тетяна тут говорила, і Павло говорив багато речей, які пов'язані саме з змістом цієї програми. Суть її в тому, що вона покликана, спрямована на професійність, тобто таку фахову підготовку. І зважаючи на те, що Києво-Могилянська школа врядування імені Андрія Милошевича і школа врядування Острозької академії, скажімо так, нададуть цю професійну допомогу, яка може бути доречною саме при викладанні і при скажімо так, наданні тих послуг освітніх, які можуть бути забезпечені в цій програмі. Тому що фактично це таке от фахове навчання. Ми говоримо там про державну політику, про цикл політики, про середовище, про всі ті речі, які пов'язані з публічністю. Тобто тоді, коли ми до неї звикли, навіть вже інколи не хочемо цієї публічності, але вона все одно нас доганяє. Але якщо говорити про професійну складову публічності, то вона пов'язана саме з тими компонентами, які закладені в процесі вироблення цієї політики. Тому що хочемо чи не хочемо, ми проводимо ті консультації, ми проводимо громадське обговорення, ми робимо аналіз стейкхолдерів, всі ті компоненти, вони пов'язані з цим. І саме оце от спільне врядування, про яке Павло починав говорити, воно пов'язане саме з цими от процесами. Тобто це така от умовно замкнена циклічна система, яка допомагає підготувати фахівця. Чи буде скучно на цій програмі? Думаю, що ні. Чи буде достатньо складновато вчитися? Думаю, що так. Але, як кажуть, воно того варте, оскільки саме професійність, вона здобувається таким вистраждано нажитим досвідом. І думаю, що ті, хто подадуться, і ті, хто пройдуть на цю програму, вони будуть десь приблизно мати такі самі враження, як і випускники попередніх програм. Дякую за увагу.
Дякую. Хочу зазначити, що враження були позитивні. Ми маємо багато успішних історій, коли люди, які закінчили наші сертифікатні програми, потім продовжували свою професійну кар'єру якраз в органах державної влади і в органах місцевого самоврядування. Ще скажу декілька слів про освітній компонент. Як ви вже могли бачити, як бачите з нашої презентації, програма містить 10 модулів, з них більшість є обов'язкові. Також у нас будуть деякі вибіркові модулі, європейський підхід до навчання. Ми згадували про підсумкове завдання. Є у нас також обов'язково і питання гендерної рівності в учасницькому врядуванні, воно теж дуже важливо і теж відповідає європейським стандартам місцевого самоврядування, коли потрібно враховувати думку різних груп населення, зокрема жінок при прийнятті рішень в органах місцевого самоврядування. З цікавого, крім безпосереднього навчання на інтенсиві, у нас також будуть ціла низка онлайн-модулів для самостійного навчання, тому що це теж важливо. Тобто необхідно буде пройти низку освітніх курсів на платформах «Дія освіта», «Зірки є демократії», тобто все, що казала пані Тетяна щодо інструментів народовладдя, що таке громадський бюджет, що таке електронні петиції, що таке відкрите місто і так далі. Ці курси, вони вже є розроблені. Також ми дякуємо всім, хто розробляв їх і запускав на онлайн-платформах, тому що це дійсно теж унікальні знання, які можна здобувати самостійно. Ще раз нагадую, що ми Проводимо цю програму навчання в змішаному форматі. Десь в середині лютого, після того, як ми відберемо учасників, нагадую, буде відібрано 50 учасників та учасниць, ми двома хвилями запустимо офлайн навчання в Києві. Тому прошу всіх, хто зацікавився, не втрачати часу. До 26 січня є можливість подати онлайн заявку, вона досить легка, займає небагато часу, і дочекатися результатів конкурсного відбору. Думаю, що дійсно ця програма є наразі унікальною, тому що ми об'єднуємо зусилля багатьох інституцій і міжнародних наших партнерів проєкту USAID «Говерла», і освітніх закладів, провідних в питаннях врядування, це Києво-Могилянська академія, Києво-Могилянська школа врядування імені Андрія Малишевича, Острозька академія, школа врядування Острозької академії, і також і представників органів державної влади, які мають значний практичний досвід в реалізації цих проєктів. І дійсно, як вже казали мої колеги, тут і роль законодавства дуже важлива. Ще раз повторюся, ті закони, які ухвалила Верховна Рада за останній час, і про народовладдя, і про публічні консультації, про адміністративну процедуру, вони підсилюють нашу сертифікатну програму. Тобто ми, як кажуть сьогодні, в тренді, і фактично ми навіть випереджаємо цей тренд, тому що ми будемо разом уже з першими кроками щодо впровадження цих законодавчих новацій вчитися кращому врядуванню на місцевому рівні. Власне, я думаю, якщо хтось ще має щось сказати, можливо, якийсь є фідбек чи побажання нашим майбутнім учасникам та учасницям. Якщо немає більше що додати, то да, єдиний заклик, колеги, друзі, подавайтеся на програму. Ще раз наголошу, ми чекаємо на дві цільові групи. Якщо ви представник органу місцевого самоврядування, посадовець органу місцевого самоврядування, який, зокрема, відповідає за публічний компонент, за проведення консультацій з громадськістю, громадських обговорень, будь ласка, подавайтеся. Ця програма саме для вас. Якщо ви представник неурядової громадської організації або просто громадський активіст, тому що ми теж приймаємо заявки від громадських активістів індивідуально, які опікуються питаннями спільного врядування на місцевому рівні, які прагнуть, щоб їх пропозиції були почуті органами місцевого самоврядування, краще враховані на рівні територіальних громад. Ця програма теж для вас. Ну і єдина вимога, яка у нас є, це наявність вищої освіти, Тому що рівень програми досить високий, і ті навчальні заклади, які залучаються, і тренери-фахівці, вони є першокласними і мають дуже великий досвід в навчанні саме з цієї теми. Отже, це була презентація сертифікатної програми залучення громадян до врядування територіальної громади, проєкт «Школа партисипативного врядування», який здійснюється за підтримки USAID «ГОВЕРЛА» в Україні. Ми також всі хочемо подякувати Українському кризовому медіа-центру, який вже не перший рік надає нам інформаційний майданчик і допомагає якраз розповідати про наші спільні зусилля, про наші сертифікатні програми і надає інформаційну підтримку громадській організації «Школа врядування». Дякую вам, друзі. На цьому ми завершимо нашу презентацію. Дедлайн 26 січня. Подавайте заявки. Чекаємо на вас.